Пончик з лісовим горіхом від А Т Б. Вкусно чи не вкусно? Давайте скуштуємо. Так, ну я вже куштував пончик в А Т Б з абрикосовим смаком, він мені понравився. Тепер спробуємо, що вони роблять, як вони роблять шоколадні пончики. Так він виглядає. Цей вже потвердіший, той був такий м'якенький, цей вже такий плотний, мокренький. Не знаю, зато якщо він мокренький, значить буде не сухий, так? Да? Пробуємо. Ну, в принципі, також непоганий. Тут якась всередині горіхова паста, щось типа нутели. Да, типа нутели, ну така, да, смачненька. Але це вже набагато солодший. Якщо фруктові у них можна з'їсти і піти з таким приємненьким смаком солодким в роті, то цей вже треба запивати, тому що після нього дуже буде хотіться пити. Тут уже сахара начебто в рази три більше. Те якийсь був такий прям свіженький-свіженький. А тут уже тісто наче трошки підзабите, якісь ще хрустяшки непонятні, може, це якесь печення на, м, зверху. Ну, шоколад тут, шоколад тут. Для любителів шоколаду клас. Вкусно. За двадцять шість гривень.